сорок виїздів у Донецьку, Луганську, Херсонську та Харківську області зробив на цій машині водій Володимир Скрипниченко за півроку. За одну поїздку доправляють тонну допомоги на фронт.
Прибираємо повністю сидушки всі, первый, второй ряд, і загружаємо аж вплоть до водителя.
Одна поїздка – це доба в дорозі і тисяча кілометрів. Завжди з собою чоловік возить синьо-жовтий стяг з підписами українських військових. Каже, це талісман.
Цей прапор мені там і херсонці, і вся Україна була там. І він так со мною катається. Він був на капоті.
На фронт везуть допомогу, назад машина теж не порожня, каже водій, везуть поранених.
Трьохсотих багато, дуже багато. Чоловік сорок, мабуть, вивозив. Ну, а куди дінешся? Ми, то всі наші, мені все одно, Кіровоград, Кропивницький він, чи Вінниця, чи Запорожжя, вони всі наші. Везли і на Дніпро, і до нас в Кропивницький. Туди веземо, назад, якщо порожняком, підбираємо.
Нині машина сама потребує допомоги. Під час останньої поїздки, коли тікали від обстрілів, зламався двигун.
Я газ в полік, тікали так, що тому що розвідка не успіла нас прикрити. В Краматорську попали під обстріл, тікали і застукав двигатель. Ну, з горем пополам добралися додому. Думав, що пожарники ззаді будуть їхати, бо диміло так, що. Ну, зараз подлампічив, собираю гроші трошки потихоньку.
На заміну двигуна потрібно сімдесят тисяч гривень. Їх чоловік збирає сам, просить допомогти друзів та знайомих. Поки машину не відремонтував, збирає гуманітарну допомогу.
Ми збираємо тут усе, і безпілотники возимо, і ночники, і старлінги, все возимо. Ну, для того, щоб довести на ноль хлопцям, треба машина.
Нині чоловік має половину необхідної суми для ремонту машини волонтерки. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.